Ти ще знімаєш?
Та ні, це вже нове. Два чотири.
Короче, підписчики Давида, на нього там один підписався, я, короче, тут так і граю. Але я поняв одне, що я в Geometry Dash нуб, просто вонючий, просто отсталий нуб. Що я не прям отсталий нуб, просто то уровень трохи важкий, бо там в кінці важко.
Дивись, я вам пораджу, він стане, він стане краще грати, якщо ви підпишетесь і поставите лайк.
Та. Будь ласка, підпишіться на канал, бо мене мама з дому вижене за те, що я погано граю.
<laughs> Якщо, якщо, якщо ви підпишетесь, підпишетесь,
Жартую, вона мене не вижене, просто вона мене заставить проходити всі уровні. І вона мене заставить пройти X-Step, Cycles і Time Machine, і ще самі важкі уровні, які є тільки на комп'ютері.
якщо ви, якщо ви підпишетесь, якщо ви підпишетесь, і якщо не підпишетесь і не поставите лайк, якщо ви підпишетесь і поставите лайк, то він стане про.
Та.
Якщо не підпишетесь, то він буде дуже сумний.
Та. От давайте спорим так. Завтра набереться три лайки під тим відео, і ви побачите, як я пройду X-Step з десь так попитки сто, сто мільярдної.
Окей. <laughs> Окей, все, давай.
Коротше, сто мільярд попиток, і я проходжу X-Step на три лайка. А ні, на, на тридцять лайків проходжу X-Step. На тридцять лайків. На тридцять. Ладно, на десять, на десять.
Ну, максимально п'ять. Хочете десять, хочете п'ять.
Ні, десять, десять, все. X-Step то важкий уровень.
Окей.
Або Time Machine, або X-Step, або, або Cycle.
Ну да. Якщо ви хочете самий легкий, три лайка. Якщо хочете нормальний, п'ять лайків. Якщо хочете серед, чуть-чуть тяжкий, шість лайків, тобто вісім.
Да.
Якщо хочете важкенький, дев'ять лайків.
Поняли?
Якщо ви хочете дуже тяжкий, одинадцять лайків.
А то тільки сидите і дивитеся ці відео, а не розумієте, як нам їх важко робити, курва.
Ну да, короче, все, давай, до завтра.
Курва, коротше, зараз я один уровень пройду.
Окей.
Дивись, як я пройду. Зараз дивіться, я не нуб. Спорим, що я пройду з першої попитки.
Музон, кру... Музон крутий, правда?
Та. Коротше, якщо пройду з першої попитки, мене не хвилює, що то давайте так. То дуже легкий уровень, але давайте, якщо я пройду, то ви підпи... Ой. Коротше, давайте так. Я просто зараз заговорився. Якщо я зараз пройду, то ви всі підпи... то всі, хто подивились то відео, підпишуться на Давида, поставлять лайк і напишуть, який я класний геймер. Геймер.
Окей, окей. Окей, все, будемо чекати. Ми дум... А то я просто починаю, що можна хоч...
Та. Хоча б три підписника зараз.
Можна хоч... Та-та-та-та.
І за те, що я такий важкий уровень пройшов.
Ага. Ти казав, ти казав, що це легкий вообще-то.
То дуже важкий уровень. Ні, то важкий. А спорим, давайте я зараз пройду той уровень, і ви всі на Давида попідписуєтесь.
О, це вже дуже тяжкий, я вам...
То не дуже прям просто. Ні, ну то Давиду тяжкий, ой. Ладно, з першої спроби не получилось.
Ну він тяжкий, ну він тяжкий.
Але я проходив. Все, Дед, просто не збивай мене зараз. Бляха, я збився.
Я все не знаю.
Коротше, проходжу уровень, то ви підписуєтесь на Давида. І не тільки підписуєтесь, хоча б пару лайків ставите. Хоча б лайка три. Блін, sorry. Ти знімаєш?
Та, знімаю.
Зараз, дивіться. Ладно. Ну то вже доволі важкий уровень. Проходжу. Блін, то я збиваюсь постійно на тому моменті. Краш-тестер мені далося ачівка. Ой, блін.
Давай ще один раз, і я закінчую відео.
Коротше, оце от останній раз, я надіюся, що пройду. Не пройду, то все рівно, будь ласка, підпишіться на Давида.
Та, я буду дуже радий, що ви підпишетесь.
Хоча б пару підписників. З вас підпи... Ой, останній раз.
Стань! Майже пройшов а, кросовер.
Просто я збився.
Красавчик. І ще буде обзор на мій двір. На мій двір.
Та, в якому ми живемо.
Ага.
А ми що, в дворі живемо? У нас що, домів своїх немає?
Ні. Ні, ми, ми вдома живемо.
А, точно.
<laughs>
Все, я вже забув. Ой. Ми просто двадцять чотири на сім в дворі проводимо, і я вже забув, що таке дома, що таке двір.
Ми до, ми до ночі тут пробуваємо і все, йдемо додому. І в мене от є ПС-ка. Хочете, проходьте, грайте. Я ще, звісно, дозволю.
Люди добре, він мене в заложниках тримає, заставляє проходити ці всі уровні.
А, ти, а, ти.
Ой-ой-ой, що я сказав?
Заткнись, заткнись, заткнись. Все, не говориться.
Заставляю заставляти. Будь ласка, люди добрі, допоможіть, він мене в заложниках.
Та, заткнись! Це неправда, це неправда.
Він самий ліпший блогер на світі, самий ліпший. Він на заложниках тримає, він заставляє проходити уровні всі, будь ласка, поможіть. Він сказав, що якщо ви не поставите лайк, він підписників мене вб'є.
Я зараз твоє лице, я зараз твоє лице покажу.
Ні!
Показую.
Ладно, я пожартував.
<laughs>
А!
Ні, ну, може показати твоє лице.
Ні, потім.
Давай, давай. Я твій.
А там його не видно.
<laughs> Окей.
На тридцять лайків показую то, що Давид вам хотів показати тільки що.
У мене тридцять лайків, він показує лице і то, що, і то, що я хотів показати лице.
Ура, пройшов! Так, давайте, все, ви обіцяли підписочку, давайте оформляйте.
Окей.
Ну і ви, ми з вами домовились.
Тепер, тепер обзор на двір. Оце скамейка.
Москаль не скамейка, а лавка.
Лавка. Лавка. Качеля. Мій шарик, мій рюкзак, ще качеля. Дерево, дерево, горка. Пісочниця, карусель, сиділа, це все. Ну, ви знаєте це все.
Він тримає мене в заложниках.
Я зараз це
Якщо ви можете приїхати, поможіть, він заставляє мене.
Я показую твоє лице! Я показую твоє лице!
Ні, пошутив.
Да!
Він не показує, він не тримає мене в заложниках, я пожартував.
<laughs>
Та ладно, я пожартував, якщо чесно, я ще той пройду. А то я можу і з першого разу, можу.
А це ми там живемо. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться. Бачите ці двері в під'їзд? Там ми живемо, там ми живемо.
А я уровень не пройшов. Бо ти мене знімати перестав.
Добре, я за тебе радий. Я за тебе, я за тебе радий!
Бачите, бачите, як в нас тут який в мене друг класний. Він за мене не то, що радується, коли я програю. Він навіть радується за мене, коли я, коли, коли я виграю. Він навіть радується за мене, коли я програю.
Я не радуюсь, коли ти програєш.
Але він радується за мене. Бачите, який в мене друг хороший. А у вас такі ж друзі?
Я зараз тебе потримаю в заложниках, блін.
Що навіть якщо ви просрете триста мільярдів каток, то він буде за вас радуватись.
Все, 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 я, я тебе тримаю в заложниках.
Та, він мене за плече в заложниках.
Якщо, якщо що, якщо що, я все кажу в шутку, це все неправда. Це просто ми так пошутили на відео. Це все неправда, не викликайте мені.
То, що то неправда, то то ми пошутили, да. Та жартую, ладно, то, то неправда.
Та-да-да. Я ж не такий маньяк, блін. Я, я хороша людина.
Да, ти гірше. Ой, ліпше, ліпше, ліпше.
Я ще це відео не буду викладувати.